Друзі, привіт! Ми будемо сьогодні говорити про нову статтю. Вона вийшла тепер на Financial Times, і вона, як не дивно, знову про Єрмака. Це продовження серії статей, які виходили в різних виданнях, зокрема за останній час. Це було Politico навіть двічі, The Economist і ось цього разу Financial Times. І я вас переконую, що за моєю інформацією, ЄРМАК та його команда прям шукала, хто ж ці люди, які замовляють статті в цих іноземних ЗМІ, і навіть звинувачували, що не менше по політику Буданова, що, до речі, майже вартувала йому кар'єри. Тож сьогодні ми будемо розбивати нову цю статтю на багато абзаців. Я переконаний, що ви можете знайти її вже український або англійський навіть текст в мережі. Я буду давати вам лише цитати, просто для економії часу, по-друге, для того, щоб її, ну, скажімо, прокоментувати вам з певними аналітичними моментами, які не зазначені в статті. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і, напевно, можна сказати, ми традиційно розбираємо чергову статтю в поважному, напевно, найбільш поважному, щонайменш фінансовій сфері виданні, іноземному виданні Financial Times, і вона знову про Єрмака. Тож, починаємо. Давайте почнемо з самого початку. В Financial Times від впливового глядача Кріс Міллера вийшла стаття про Єрмака з дуже красномовною назвою «Поляризуюча сила Андрія Єрмака, іншого лідера України у час війни». Ви, напевно, бачили саме такий заголовок, там просто далі є підпис про те, як він допомагає встановлювати повзучу автократію. І так само, напевно, якщо ви могли б не сильно спостерігати за тим, що публікує Financial Times, то ви бачили ось такі піарні, позитивні або нейтральні абзаци з цієї статті, які, очевидно, Офіс президента розкидав по всім близьким телеграм-каналам. Тож ці піарні пости в проплачених телеграм-каналах ви можете ще раз побачити, але основна частина статті, вона взагалі не є комплементарною для влади і особливо не для голови Офісу президента, тому що в статті мова йде про надзвичайно зростаючий вплив Андрія Єрмака на всі процеси, рішення майже у всіх сферах країни. І плюс занепокоєння того, що його рух призводить до авторитаризму і об'єктивних помилок, які прям дуже багато коштують країні.
І ось я от на цьому моменті хочу зробити ще раз уточнення. Це сигнал. Ну, тобто, це ніяк по-іншому інтерпретується, це сигнал, що, ребята, в офісі у вас є очевидна проблема, ваша проблема, скоріш за все, вже очевидно має прізвище, ім'я і посаду. Тож, або міняйте проблему, або попросіть проблему змінити своє відношення і свої, якби, принципи. Що ж, давайте повернемося до статті. Що ми можемо, в принципі, з цієї статті забрати із як топ речей, які ставляться як факапи або претензії до Єрмака, і в першу чергу з боку іноземних партнерів, читачів, журналістів, оглядачів. Перший очевидний напрямок – це якраз міжнародна політика. А в статті пишеться про те, що перший скандал з Єрмаком відбувся в 2019 році, коли ЄРМАК став, в принципі, основним комунікатором між Києвом і оточенням Трампа, і що саме він спілкувався особисто з адвокатом Трампа Руді Джуліані щодо заяви про співпрацю з американцями. І начебто як умову зустрічі в Білому домі та отримати 400 мільйонів військової допомоги. Це було от якраз після цієї зустрічі сказано. І саме, відповідно, це і призвело до того скандального дзвінка Трампа до Зеленського з проханням «зробіть нам послугу», який потім призвело до, відповідно, імпічменту і, ну, точніше, спроби імпічменту Трампа, і що є одною з причин, начебто, чому він не переміг Байдена на своїх виборах у 2020 році. І деякі люди в Києві звинувачують якраз Єрмака в тому, що Україну втягнули в той скандал, і, коротше, кладуть це на нього. Хоча, як пишеться в статті, Зеленський тоді йому навпаки подякував, і що він начебто уберіг його від гірших наслідків. В будь-якому разі, оцей епізод спілкування Єрмака і Руді Джуліані, він і став тим початком трансформації Єрмака в головного рішалу президента і його головного переговорника. Із останнього, звичайно, і очевидного факапу на міжнародній арені це та скандальна зустріч в овальному кабінеті, яку ми спостерігали 28 лютого цього року.
I was having
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
not playing cards.
But right now, you don't, you're playing cards.
I'm very serious, President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with
I'm the
Саме всупереч порадам і українських, і американських якраз чиновників, ЄРМАК домагався в цій зустрічі в овальному кабінеті з Дональдом Трампа особисто між і президентом Зеленським. Нагадаю, це відбулося 28 лютого 2025 року, коли Київ дуже швидко шукав підтримки США і начебто мали підписати меморандум про корисні копалини. І от цей провал і все, що за ним послідувало, а я досі вважаю, що це була погана ситуація, яку ми досі розхльобуємо з Штатами, вона і стала свідченням так само самовпевненості ЄРМАКа. Взагалі про его ЄРМАКа там статті дуже багато, і його описують як всесильне, всеоб'ємлюще, галактичне. Ну, коротше, ЄРМАК, правда, багато про себе думає і дуже самовпевнений. Коротше, далі журналіст цитує продюсера і дуже давнього друга ЄРМАКа Олександра Радянського якраз по цій ситуації, що його проблема ЄРМАКа – це мікроменеджмент. Він намагається бути всюди і робити все сам. І от якраз візит Зеленського до Білого дому в лютому – це приклад впертого лобіювання ЄРМАКа. Тоді писуються статті, як подарунок Трампу Зеленський привіз боксерський пояс Усика, але за порадою ЄРМАКа спочатку почав показувати фото закатованих українських полонених, а не пояс Усика. І як би нам це не виглядало логічно, от якраз за словами американських українських радників, це в принципі зіпсувало весь тон зустрічі, і це не сподобалось Трампу. Ще раз, можливо, крок був з точки зору українців правильний, але взагалі, ну, це така собі історія була, правда, підходити до Трампа з фотографіями, а не з тим, як він це любить. Далі ще одна ситуація, це про зустріч в березні у Джидді, яка майже теж не закінчилась умовно провалом і не зірвалася угода щодо 30-денного перемир'я, і тоді і це перемир'я вимагав Трамп, тоді ЄРМАК відмовився підписувати цю угоду, і він начебто боявся, що Росії дасть час перегрупуватися. І в результаті в цю угоду підписали тільки тому, що її вдалося врятувати через, скажімо, обхідні канали до самого Зеленського. Потім Зеленський подзвонив Єрмаку і сказав, щоб він це робив. А один колишній американський чиновник описав цю ситуацію і взагалі роль ЄРМАКа як наступну цитата. Він ускладнює все, не генерує нових ідей і робить усе про себе. За його словами, іноді здавалося, що ЄРМАК не дуже і, в принципі, цікавиться долею України, лише те, що залишатися в центрі ухвалення рішень, навіть якщо це шкодить Зеленському і країні. Тут я переключусь знову ж таки на вже свій коментар. Я переконаний, що ось так воно і є. Із мого спостереження він більше про піар і про загальні тези, і про те, як це буде сприйнято президентом чи в медіа, а не про суть. І тому дуже часто непопулярні, але важливі рішення, вони не ухвалюються. І от якраз про непопулярні важливі рішення переходимо знову до статті, там іде частина про конфлікт Єрмака з послом, вже екс-послом США в Україні Бріджит Брінк. Це прям історія, яку я можу дуже детально розписувати, тому що, напевно, я можу вважатися теж частиною конфлікту. Я зараз розкажу, в чому. В квітні цього року, ви, як знаєте, Бріджит Брінк подала в відставку, вона це зробила достатньо гучно, вона це зробила, тому що у неї є розбіжності з Трампом, в першу чергу по підтримці України, і от якраз тоді стало відомо, що Єрмак і його помічники начебто звинувачували перед командою Трампа в Брінк в тому, що вона погано підготувала їх до зустрічі з новим міністром фінансів Скоттом Бессентом, який тоді привіз угоди на першу версію угоди про корисні копалини, і яка теж стала частиною суперечки між Зеленським, навіть говорять, що Зеленський на нього кричав. Але важлива друга частина, що, в принципі, оточення Єрмака вважало, що США не надто концентруються на питаннях корупції і кадрових питаннях, які, очевидно, Єрмак підсилював під себе. Як яскравий приклад, це заміна Кубракова на свого цього товариша Льошу Кулеби. Ну от клас. Де наша відбудова, де хоч щось, щоб відбувалося в цьому міністерстві, окрім корупції зараз. І, коротше, вони говорили, що, типу, посольство має займатися тільки військовою допомогою і не лізти, як у нас тут відбувається корупція. І тут я вже дам свою цитату. Я з Бріджит Брінк чудово спілкувався, відверто навіть зараз спілкуюсь. По-перше, це людина, яка прям була лідером G7, і от коли був БЕБ, митниця і багато інших речей, саме вона займала позицію, що, ребят, ви можете розповідати скільки завгодно, ви тут захищаєте корупцію, тому давайте, якщо ви хочете отримати гроші МВФ і G7, і особливо США, то давайте робіть реформи. І тільки завдяки такій позиції ми в результаті змогли перемогти і по БЕБу, і по митниці. Я переконаний, що більшість цих проблем, які би зараз ми розгрібаємо, включаючи ліквідацію і САП, ми їх би не було би, якщо б вона б залишалась би в такій сильній позиції.
Раз. По-друге, ну, справді було іноді абсолютно похабне відношення від Офісу президента. Я знаю, що іноді приїжджали якісь чиновники високопоставлені з США, і або посли вибирали послів і спеціально не запрошували посла США Бріджит Брінк. Більш того, Єрмак особисто декілька разів говорив з Салліваном, в той момент радник з національної безпеки і оборони, з проханням замінити свого посла в Україні. І тоді якраз Блінкен вже добіжав до Байдена і сказав, що ну, подивись, а якого біса у нас тут людина, до якої є питання, вимагає замінити посла. І Байден прямим текстом сказав, що ніякого ми посла тут міняти не будемо. Ну, тому якби це частина, я вам її додатково даю, її немає в відповідно статті, але мені здається, вона дуже важлива. Третій напрямок, який розглядається в цій статті, це напрямок військової тематики. За словами двох українських чиновників, і, звичайно, анонімних, Єрмак мав повний вплив на деякі бойові операції. Найяскравіший приклад – це битва за Бахмут. І тут якраз говориться про те, що ця боротьба за місто тривала майже 10 місяців, і командири якраз скаржили, що ресурси витрачаються дарма. І рішення триматися за Бахмут приймалося не військовими, а в оточенні президента. Один командир навіть назвав це політичним маневром для вигляду героїзму. Наказ одному з генералів надійшов безпосередньо з Офісу президента. Цитата, можете здогадатися від кого. В статті підкреслюється, що ця операція, зокрема, була використана як піар, коли Зеленський і Єрмак перший раз їздили в Бахмут, щоб потім привезти звідси підписаний військовий прапор в Конгрес США. Я не знаю, наскільки відверто от цій частині статті треба вірити, тому що я знаю, що справді американська сторона там не дуже була задоволена історією з Бахмутом, але, ну, ще раз, там, де відверто можна сказати, сильна перевага Зеленського, він вміє якби створювати правильний оцей імідж, наратив, міф, створювати правильний імідж, наратив для загального закордонного суспільства. Тож я тут не військовий експерт, не можу це оцінювати, але в статті означено так. Інший приклад – це Вагнергейт. Ви, напевно, вже забули, але в 2020 році це був гучний скандал, який потім закінчився, в принципі, медійним скандалом, в першу чергу для того ж самого Єрмака. Там довга історія, я не хочу на ній зупинятися. Нагадаю, що мали змусити літак, який летів з Білорусі в Венесуелу, сісти в Києві, відповідно, заарештувати цих 33 вагнерівців. І начебто, за даними розслідувачської групи Bellingcat, на посилання, знову ж таки, джерела, в тому числі і в українській розвідки, тоді наказ скасувати цю операцію дав якраз сам ЄРМАК. Це був справді великий гучний скандал. <laughs> До речі, розслідувати цю історію мала від Верховної Ради на той момент не дуже відома народна депутатка Мар'яна Безугла. На цьому моменті якраз вона і фліпнулась до ЄРМАКа. Тоді ще було заперечення від ЄРМАКа, і от якраз Міллер пише, що Буданов сказав, що йому, що ЄРМАК несправедливо тоді був зроблений козлом відпущення і цапом відбувайлом, і що його роль у цій історії була мінімальна. В будь-якому разі, коротше, ця частина, давайте говорити відверто, залишається за ЄРМАКом і закінчуючи вже огляд, знову ж таки, якого немає в статті, а буде доданий від мене, ну, Міністерство оборони після того, як Загороднюка звільнили, це було завжди сфера впливу ЄРМАКа. Таран його людина, Резніков його людина, відповідно, Рустем Умєров, на жаль, але став його людиною. І от якраз та історія, що зараз поставили Шмигаля, це прям цікава зміна. Тож, ну, це теж, можна сказати, в військовий напрямок. Але найсильніша і найпотужніша частина, на яку впливає ЄРМАК, це, звичайно, внутрішня політика. Тут, я переконаний, ви багато чого знаєте, але дві цитати зі статті про масштаби влади, які зараз має голова Офісу президента. Чому я вирішив цю частину описати в цитатах? Ну, по-перше, ми ж відео робимо про статтю, по-друге, тому що це таке те, що пішло на іноземну аудиторію і або від іноземної аудиторії. Тож, цитата номер 1. Андрій ЄРМАК не президент України, але часто поводиться, ніби він ним є. Розробляє мирні плани, курує неформальну дипломатію, підбирає державних чиновників. Прем'єр-міністр і вищі військові часто підпорядковуються йому, коли йдеться про переговори найвищого рівня, обмін полоненими з Москвою, повернення викрадених українських дітей, угоди щодо експорту зерна через Чорне море. ЄРМАК керує процесом. Європейські уряди координуються з ним у питаннях військової та фінансової допомоги. Це цитата номер 1. Цитата номер 2. Мені не раз казали, що він має вплив не менше, ніж ЗЕЛЕНСЬКИЙ, а, можливо, і більше. Для критиків ЄРМАК – це цар, якого не обирали, але який концентрує необмежену владу, підриваючи систему стримування і противаг, запроваджену після Євромайдану 2014 року. Він складає списки внутрішніх ворогів, яких потім санкціонує РНБО. Його звинувачують у маніпулятивними судових розслідуваннях для дискредитації опонентів та у блокуванні антикорупційних справ. Кажуть, що він координує інформаційні атаки через анонімні телеграм-канали, поширюючи витоки та чутки.
І цитата номер 3. Його мета – централізувати все в стилі пострадянської автократичного управління, сказав один із колишніх працівників Офісу президента. Я тут, напевне, не буду дуже зупинятися. Мені здається, цитати самодостатні. Єдине, що я б хотів би додати, що я би не завжди би вважав би, що Єрмак це робить самостійно, а мені здається, дуже часто він є дзеркалом президента, але не навпаки. Ну, але це моя особиста думка. Так, далі журналіст також пише про те, що чиновники просто бояться про нього говорити. До речі, я це сам помітив, що люди не хочуть говорити Андрій Єрмак, а називають його або АБ, або іноді, мені здається, некрасиво Алла Борисовна, що незрозуміло, якби навіщо, але ну так роблять. І, коротше, ну, от прям бояться про нього говорити, коротше, став якимось таким Волан-де-Мортом в Україні. Цитата. «Я питав людей різного рангу, які працювали з Єрмаком, але майже всі відмовились говорити. Це кар'єрне самогубство», сказав один. «Вибачте, але я хочу зберегти роботу», відповів інший. Один український міністр попередив мене, що майже ніхто в уряді не наважується говорити про Єрмака публічно. І це виявилось правдою. Всі майбутні посади та долі, сказав він, визначає Андрій Єрмак. І це правда, я помітив, і це прям, мені здається, очевидно з зовнішнього навіть спостереження, що люди прям Єрмака, ну, бояться навіть обговорювати на ефірах. І коли ти от там включаєшся в ефір і сидить «Слуга народу», ти говориш, так, ну, блін, за це відповідає ваш голова Офісу президента, у них починає панічна атака. Вони з одного сторони не знають, як на це реагувати, а з іншого розуміють, що якщо комусь потім в Офісі президента пришлють відео, і де вони не захищають Андрія Єрмака, то це ж буде для них самогубство. Дуже люблю іноді познущатися з цього приводу з людей. Тож, ну, коротше, це частина прям відповідає дійсності. Також журналіст підводить нас під очевидну думку, про яку ми писали, що остання зміна уряду і призначення прем'єркою найближчої союзниці Єрмака Юлії Свириденко, це, ну, теж свідчення його впливу. Я тут додам, що цей останній уряд, в принципі, та погоджував тільки Єрмак і Зеленський. Не було ні Міндіча, говорять, там десь Литвин поруч шастав, але, ну, це от правда, що тут можна спокійно розбирати цей уряд. І якраз це призначення, як пишеться в статті, це про вплив Єрмака на Зеленського і, в принципі, на його історію про, ну, коротше, Про кадрову політику. І окремо в статті достатньо багато приділяється уваги тому, що Єрмак може не тільки якби призначати, але і звільняти з посади, хоча б намагатися. І тут якраз приводять приклад з історією з ГУРом, з Будановим Кирилом, де журналіст Financial Times стверджує приблизно те ж саме, що і The Economist, що причиною, що Єрмак хоче звільнити Буданова, і цього разу якийсь із причин – це скандал з братом Єрмака. Ви, напевно, пам'ятаєте ці записи, їх тоді Гео Лерос, по-моєму, викладав. До речі, помітили, що він зник з інформаційного простору. А що Денис Єрмак неодноразово фігурував у різних там корупційних історіях, начебто корупційних історіях. І от якраз Міллер в статті стверджує, що за інформацією його джерел Андрій Єрмак намагався добитися відставки Буданова через те, що останній заявив, що Денис Єрмак знову намагається використати своє становище для особистого збагачення. Ну і останнє в статті – це, в принципі, продовження всього того, що я вам говорив. От прям наше відео про те, хто впливав на історію по ліквідації НАБУ і САП, підтверджується зараз вже статтею Financial Times. Те, що якраз в цій історії головним ініціатором був Андрій Єрмак, і якраз він, ну, умовно намагався підпорядкувати собі і своєму генпрокурору якраз цю антикорупційну систему, що спричинило, в принципі, скандал, проблеми з міжнародними партнерами і навіть ці тисячні мітинги, які відбуваються, в тому числі і або з вимогою іноді і його відставки. На цьому я розбір статті завершую. Я, напевно, можу щось додати від себе. В принципі, ви багато відео бачили, <laughs> Єрмак об'єктивно достатньо цей клікабельний персонаж, тому що відео з ним набирають багато, але я тут замість додаткових інсайдів, які, переконаний, ви і так можете знайти, додам одну, але важливу частину. Це, бля, муха, сигнал. От прям сигнал, сигналічка. І так чи інакше, мені здається, його нам не просто так передають. І ця історія, особливо після НАБУ і САП, особливо коли Єрмак розповідав про розмову з Кіт Келлогом, і що він це погодив, це прям величезна проблема, причому не тільки для нього або президента, але для всієї України. Тож я сподіваюся, що ви цю проблему якось будете вирішувати, представники влади. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До нових зустрічей.